Вітаю у промову. Велику плутанину зараз викликають два сучасні слівця – наразі та на часі. Отже, будемо з'ясовувати. Розгортаємо словник і читаємо. Наразі означає поки що, зараз. На часі – фразеологізм, яким наголошують на важливості або необхідності чогось у конкретний момент. Прислівник наразі треба писати разом, а сполуку слів на часі окремо. За моїми спостереженнями, питання мови чомусь завжди не на часі, а дарма, наразі треба його ініціювати. Але, звісно, питання деокупації українських земель зараз важливіше, тому наразі воно на часі. Говоріть українською правильно, самостійно визначайте пріоритети, що для вас на часі, а що наразі ні.